От такий комплект у нас замовили магнітиків. Це пошуковий магніт. Спеціально не буду казати, на скільки кілограм. Просто замірюю діаметр. От діаметр тридцять два міліметри. Яка тут заливка, це не принципова, хоч біла, хоч чорна буває. Це від виробника цього магніта залежить. Е, ну от як виглядає такий пошуковий магніт. Багато хто хоче магніт, е, щоб побільше кілограм, але поменше по ціні. Всі вже докатились до такого, що е, замість зараз замість отакого нормального на чотириста кілограм магніта замовляють от такий магніт і гадають, що він тут п'ятдесят, там тридцять, не буду казати, скільки він на відрив спеціально, кілограм, кажу тільки діаметр. Е, щось підіймаю. Тут, до речі, у нас є гіря. Да, вони потужні, ці магніти. Тобто гіря на два кілограма. Ось він. Ну, ну, все одно. Рукою можна відірвати. Якщо от сюди приліпити, тут ще краще щеплення сто відсотків. Так, да, навіть руками так, да. Але ж то потрібно розуміти, що коли ви цей магніт кидаєте в воду, і там, наприклад, ця е, гіря лежить, да, або щось інше, воно таке неровне, от воно прилепилося десь збоку, то, звичайно, воно, ну, ця гіря може ще й дотягнеться, да? А навіть навіть так, вже щеплення не сто відсотків. Тобто ці там двадцять, тридцять, п'ятдесят кілограм зменшуються в рази. Тобто таку гірю, якщо отак воно схватить, то вона відривається. А якщо якось отак, то взагалі... Хоча, ну, ти диви, блін. <laughs> За ребро теж. Мається на увазі, що якщо цей магніт я зараз примагнічу, я його просто так взагалі не відірву. Так, що хотілося сказати про це, да? Такі пошукові магніти докатились, як, як кажуть. Так, карабінчик я сюди е, приліпив, але це неправильно. Карабин потрібен для мотузки, для мотузки. Ось чотирьохміліметрова мотузка. Щоб її зав'язати, карабінчик, І зачепити за себе, за пояс або за дерево, яке поруч. І щоб мотузка не уліті... не вилітила і не полеті... не полетіла в воду разом з тим магнітом. Щоб був, була зацеп. От для цього цей карабін е-
Не треба.
і треба. Зачіпляється. А мотузку причіпляють безпосередньо до римболта. В інтернеті є багато різних вузлів. Ну, можна просто два-три вузли намотати. Хтось там ще е, стяжкою тут фіксує, або проволокою, і все. Два вузли контрольних, і все нормально. Можна просто петлю зачепив, все. Отут ще один контрольний вузол, ні, ніколи воно не розв'яжеться. Чому карабін не чіпляють до магніта? Тому що карабін буде теж магнітитись до магніта. І ви, коли це в зборі буде, от, наприклад, отак, да, то ось воно магнітиться, цей карабін. І хто його знає, як він ляже отам у воді. Отак от ляже, от у нас з мотузкою, наприклад. І отак ви будете його таскати, бо воно прилипло, вся ця система до води. Ось воно тримається. Бачите? Тому, ну не знаю, я не рекомендую в жодному разі карабін кидати з пошуковим магнітом. Це трошки інше. До речі, по мотузці ще пару слів по мотузці. Є мотузки різні. Ми продаємо спеціально для пошукових магнітів. Вона спеціального плетіння. І якщо її розрізати, ну тут ми запаюємо кінець, щоб воно не розпаковувалося. Але я відріжу. От. У кожної мотузки є опльотка. Ось вона наружна. Бачите, опльотка. І є внутрішня серцевина. Оце опльотка, от бачите, а отут ще є серцевина. Бельєвої вірьовки, так званої, яку на базарі продають, яку коштує там гривна метр, У нього цього, як правило, не, нема. А, а якщо є, то з якогось матеріалу такого, аби було. Буває такі мотузки на базарі, бельєві вірьовки, як говориться, як говорять, там тільки опльотка оця є, так ось вона перетирається, просто перетирається або тут, або перетирається на самому магніті. І ви витаскуєте тільки отакий от, отакий кусочок такий витягуєте мотузки, отакий от. І все. Тому не, не рекомендую вам брати дешеву мотузку без оцієї серцевини. Хоча б без неї. Бо тримає не опльотка, тримає оце середина. Ну, в принципі, все. Сниму це. Так, а от мотузка. І що тут? Нічого тут нема, одна опльотка. І тут пушок. Скільки це? двадцять метрів, сім міліметрів.